Не ходіть вагнерівці в Африку гуляти.
Вони почували себе так, курили бамбук, все в них дуже добре було. А тут їх там почали вирізати.
Навіщо українська розвідка почала знищувати російських найманців у Судані? Як одна з найбідніших країн світу досі годує Росію?
189 тонн золота были переданы кому? Кремлю.
І чи буде створений в Африці інтернаціональний легіон месників?
Немає значення, де ми ведемо з ними війну.
Ці два відео з'явилися на сторінці української англомовної газети «Київпост». На першому, знятому інфрачервоною камерою, спецпризначенці оточують комплекс будівель. Камера переключається у звичайний режим. Ми бачимо точне влучання з гранатомету у вікно. Інше відео також високої якості, зняте з дрону. На ньому кілька точкових ударів по різних об'єктах в місті. Джерело Київпосту стверджує, на цих відео спецпризначенці Головного управління розвідки України знищують вагнерівців у Судані. Що ж роблять українські розвідники за тисячі кілометрів від дому? І невже російським терористам не сховатись від них навіть в Африці?
Я не исключаю, что такая операция проводится, она направлена на ослабление Вагнера, может быть, на какие-то приведения в исполнение приговора за зверство и преступления.
Для того, щоб розібрати, що відбувається в Судані і який стосунок це має до війни в Україні, давайте буквально за кілька секунд згадаємо недавні події у цій африканській країні. 4 роки тому там стався військовий переворот. Лідерами бунтівників були два генерали. Перший – Аль-Бурхан, командував збройними силами. Другий – Хамідті, очолював так звані сили швидкого реагування.
Громадянський конфлікт, який розпочався в Судані, він дав можливість росіянам більш активно втрутитися в конфлікт.
Саме тоді у цій історії з'являються вагнерівці. Стає зрозумілим, чиї вуха стирчать за військовим переворотом в Судані – кремлівські. Вже в квітні цього року два генерали-бунтівники посварилися. Прокремлівський Хамідті розгорнув біля столиці Хартуму свої сили швидкого реагування.
Это один из, скажем так, марионеток или орбиту влияния Кремля в Африке.
Допомагали Хамідті ті ж вагнерівці.
Сторони, як ви розумієте, вони потребують зовнішньої допомоги. І таким чином вони виступили на боці цих сил швидкого реагування.
Але яким боком до чужого конфлікту в далекій Африці Україна? Чому ця операція гурівців не перша і, скоріш за все, не остання? Є три версії, і кожна з них не сподобається ані вагнерівцям, ані спецслужбам Ерефії, ані Кремлю.
Тож перша версія. На відео українських спецслужб нетривіальна операція. Це показова страта злочинців, які відчували себе в Судані у повній безпеці.
Зрозуміло, що в Судані як до них дотягнутися, вони почували себе так, да, курили бамбук, все в них дуже добре було. А тут їх там почали вирізати.
Урядові сили Судану можуть воювати з бунтівниками, але не з вагнерівцями, і тим більше не із спецслужбістами Російської Федерації. Тож керівництво Судану цілком могло звернутись до України з проханням почистити їхню землю від кремлівців. Адже російські злочинці для нас – законна ціль в будь-якій точці планети.
Єдина структура, єдина сила, яка може кинути їм виклик і має повні легітимні права, це українська армія. Тому що ми офіційно ведемо з ними війну. І нам немає значення, де ми ведемо з ними війну.
Між Суданом та Україною дійсно може існувати якась зацікавленість, що не стосується продовольчої безпеки. Адже відео з Судану з операціями начебто українських спецпризначенців з'являється останній місяць вже не вперше. CNN опублікував відео роботи ударних дронів проти ПВК «Вагнер» в одній з провінцій.
Очень похоже на те же операции, которые именно и ГУР, и ЗСУ использовали против российских оккупантов в Энергодаре.
Журналісти CNN заявляють, стиль атаки український. Дрон «Мавік» також часто використовують наші бійці. Та й взагалі на моніторі контролеру безпілотника видно напис українською «Зупинити».
Могли передати інформацію від суданських правоохоронних спеціальних органів нам, да, там тихесенько підкинуть хлопці, тут воно є, а ви тут тихесенько займаєтеся. Це ж суданська розвідка могла відпрацювати також разом з нами.
Про те, що українські спецслужби можуть діяти на африканському континенті, опосередковано натякає і зустріч Володимира Зеленського з генералом Аль-Бурханом. Лідер Судану та президент України після операції з дронами незаплановано перетнулися в Ірландії.
Безпекова потреба є одною з тих, що потребуватиме уваги і африканців, і нас.
Але не лише знищення російських злочинців може бути завданням української розвідки. І це друга версія нашої підвищеної активності на африканському континенті.
Вагнер там проявляет невероятное жестокое зверство, готовит местные кадры, доминирует там. И они за это имеют там бизнес. Самые ликвидные товары – это золото, драгоценные камни, нефтеприиски, редкоземельные и так далее.
Судан – третя в Африці країна за об'ємами видобутку золота. І у той же час одна з найбідніших країн світу. Куди ж діваються гроші? Поповнюють російський бюджет.
Адже вагнерівці не лише кришують цей бізнес у Судані, а ще й мають в ньому велику частку.
Был официально декларирован Национальным банком Судана добыча за 7 лет примерно 200 тонн золота, а вошло именно в хранилище банка всего лишь 11 тонн. То есть 189 тонн золота были переданы кому? Кремлю.
189 тонн золота – це майже 12 мільярдів доларів. Величезний і, головне, непідсанкційний додаток до воєнного бюджету Кремля. Адже золото – це не гроші, які можна заморозити чи конфіскувати.
Это товар, который всегда находит своего клиента. И всегда, так как именно наркобароны, представители международного террористических организаций, всегда для них преимуществом были и диаманты, и золото. И Путин пользовался, по сути, той же самой монетой.
В умовах, коли бюджет Російської Федерації під санкціями, вагнерівці фактично перетворюють африканські країни на колонії, з яких викачують ресурси на війну з Україною.
Країни потребують російської допомоги, і таким чином вони втягуються в ці довготривалі відносини і залежність, да, від Росії. В майбутньому ця залежність може, звісно, вибудувати якісь певні такі колоніальні відносини.
Тож знищення таких золотих ланцюжків може негативно вплинути на російський бюджет. І це дуже хороша новина для України. І тут ми переходимо до третьої версії, яка узагальнює все вище сказане. Зверніть ще раз увагу на відео.
Якісна картинка, тобто це показано, наскільки було важливо для них, звичайно, виконати свою роботу, плюс показати, як це відбувається, бо там з різних ракурсів, є там з використанням тепловізора, без тепловізора. Тобто картинка для тих людей, які це робили, теж була важлива, можливо, навіть важливіша, ніж сама робота на землі.
Якщо врахувати, що це відео в прекрасній якості люб'язно надали англомовному виданню джерела в сфері безпеки України, можна припустити, що ГУР навмисно злив цю інформацію на увесь світ, адже це може бути натяком не лише Кремлю.
Будь-де російська присутність в Африці може опинитися під прицілом нашого спецназівця.
И таким образом ГУР может создать себе именно интернациональный легион вне Украины. Таким образом уже будет двойная польза. С одной стороны, мы помогаем этим странам здесь санитарную чистку от Вагнера. Первое. Второе, мы ослабливаем Кремль, чтобы не имел доступ к ресурсам, и ослабить его, и приближать нашу победу.
За словами Мохаммада Фараджаллаха, Україна фактично пропонує західному світу нову стратегію по зменшенню впливу Кремля на африканський континент. І розповсюдження відео зі знищенням злочинців-вагнерівців може бути запрошенням іноземних партнерів допомогти Україні викорінювати проксі сили Кремля по всьому світу. Костянтин Павло, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.